Штрольху дев'ять років, а бавиться, наче цуценя. У Німеччині його називають Штрассенгунд – безпритульний пес, але лише тому, що його господар, Гайке, живе на вулиці.
Seitdem ich ihn habe, sehr, sehr viel glücklicher.
Відтоді, як він у мене є, я значно щасливіший, тому що хтось є поруч.
Weil es halt immer jemand da ist. Halt immer jemand da.
Завжди є хтось, хто дбає про тебе.
Ist immer einer, der auf einen aufpasst.
Про Штрольха, схоже, теж добре дбають. Перехожі весь час жертвують йому щось смачненьке. Собака цілий день з господарем на свіжому повітрі. Складніше взимку. Уже сім років, відколи Гайке завів пса, чоловік не ночує в притулках для безхатченків.
Wir dürfen leider nicht mit dem Hund in die Obdachlosenunterkünfte.
Нам, на жаль, не можна в притулок з собакою. Це заборонено, бо вони там вважають, що це негігієнічно.
Das ist verboten, weil die meinen, das ist zu unhygienisch.
Але я думаю, що собака навіть чистіша за деяких людей.
Dabei denke ich mal, dass der Hund sehr sauberer ist als mancher Mensch.
Так Гайке і Штрольх і живуть без даху над головою. Безпритульну людину без даху над головою в Німеччині можна зустріти часто, а от безпритульного собаку без хазяїна практично неможливо. Усі вони в притулку для тварин. У Бонні й околицях знаходять від шести до восьми собак щомісяця, розповідає співробітниця притулку Регіна Радемехерс. Більшість забирають господарі, від яких пес міг просто втекти під час прогулянки. Для решти відносно швидко знаходять нових хазяїв. Утім, собаку з притулку дадуть далеко не кожному.
Also wenn man morgens um acht zur Arbeit geht und abends um sechs wiederkommt, da wird man bei uns keinen Hund bekommen, weil wir sagen, die Zeit ist zu lang, die der Hund alleine ist.
Якщо людина вранці о восьмій йде на роботу, а ввечері о шостій повертається, то такий кандидат собаку в нас не отримає, бо це надто довго.
Утім, не лише притулки допомогли вирішити проблему собак безхатченків. По-перше, кожна собака має бути зареєстрована та мати чіп, за яким господаря легко встановити. По-друге, в Німеччині кожен власник собаки сплачує за неї податок. У Бонні це коштує сто п'ятдесят євро на рік. По-третє, власники великих та бійцівських собак повинні укласти страховку на випадок, якщо собака заподіє комусь шкоди. Навіть без страховки господар несе відповідальність за поведінку собаки і в разі чого має покрити збитки. По-четверте, у багатьох містах Німеччини господарі зобов'язані каструвати тварину, що вільно бігає по вулиці. По-п'яте, у Німеччині немає ринків з тваринами. Тварину можна купити через приватні оголошення або безкоштовно взяти в притулку. І головне, тварин у Німеччині цінують як членів родини, і з ними ходять по магазинах, їх беруть в ресторани, вони літають у відпустки. Двері для собак практично всюди відчинені. Але навіть якщо родина з якихось причин більше не може утримувати собаку, завжди є вихід.
Äh, statt den dann im Wald auszusetzen, kann man hier anrufen und sagen, ich bringe den Hund vorbei.
Замість того, щоб вивозити пса в ліс, можна зателефонувати нам та просто сказати: «Ми привеземо собаку».
Und das ist auch mit keinen Kosten verbunden.
І це не пов'язано з жодними витратами.
Ich glaube, dass man dadurch auch äh, dem vorgreift, dass die Hunde ausgesetzt werden.
Гадаю, це також профілактика того, щоб собак не викидали.
З кішками ситуація складніша, визнають у притулку. У Німеччині досі де-не-де з'являються зграї диких котів. Не кожну кицю, народжену на волі, можна прилаштувати в родину, тож притулки виловлюють та каструють їх, і диких котів відпускають. Утримання притулку в Бонні, в якому нині мешкає понад шістдесят собак і приблизно стільки ж котів, коштує близько восьмисот тисяч євро на рік. За виловлених на вулиці собак доплачує місто, решта – це пожертви.
Was uns immer rettet, sind äh, nicht die kleinen einzelnen Spenden, die brauchen wir auch, aber Erbschaften.
Що нас завжди рятує, це не маленькі одноразові пожертви, які нам, звісно, теж потрібні, а заповіти.
Also es passiert schon mal, dass jemand stirbt und sagt, ich möchte mein Haus dem Tierheim vermachen.
Трапляється, що хтось помирає і каже: «Я хочу мій будинок заповісти притулку для тварин». Це великі гроші, які для нас вкрай важливі.
Und das sind natürlich dann große Geldmengen, äh, die für uns immer ganz wichtig sind.
Не менш важливі волонтери, які щодня приходять у притулок вигулювати собак та гратися з котами. Майже всі собаки щодня ходять на прогулянку. Тож найбільше про тварин дбають люди, які жертвують гроші притулкам, дають домівку безпородним чотирилапим, не проходять повз безпритульних собак і котів, дарують їм свій час і любов.